Е, Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні в нас завдання е, Рецептура смерті, це вже частина третя. Щоб дійти до третьої частини, потрібно е, спочатку першу ви, ви, е, виконати завдання рецептуру смерті, потім другу, і потім відкривається от цього N P C третя частина. Друзі, але перед тим, як ми візьмемо це завдання, я би хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, як ви бачили, ми вже взяли завдання. А що нам потрібно? Ми біжимо з цього селища, відкриваємо карту, біжимо в ту область, де нам потрібно буде роздобути ці всі ітем-предмети для того, щоб здати це завдання. Друзі, я поки на конику пробіжуся і вже буду на місці, то я тоді продовжу. Друзі, як ви бачите, ми підбігли на карті на то місце, де нам зазначило завдання. Нам потрібно роздобути ось цих мурлоків, чи як цих, коротше, жаб, тверда опухоль. Тобто, якби по факту, одну штуку нам потрібно вибити з них. Давайте попробуємо вбити. Да, дивіться, сразу з першого монстра нам випадає ітем предмет. Ось цей ітем предмет. Тверда опухоль нас ми роздобули. Відкриваємо далі карту, і на карті нам показує, куди нам потрібно знову відправитися в ту зону, де потрібно нам роздобути ітем предмети. Друзі, просто перепливаємо це озеро. І вже коли ми будемо на цьому, на, в, в тій зоні, де нам потрібно роздобути ці предмети, ми продовжимо. Друзі, дивіться, знову відкриваємо карту. Як ви бачите, ми на місці. Нам от потрібно от таких, коротше, набити шість ітем предметів. Ітем предмет називається мох озерного тихохода. Як ви бачите, один предмет ми вже залутали. Нам потрібно таких шість предметів.
Это заклинание.
Тобто от з таких озерних тихоступ. А, це ще тихоступ є. Ні, тихохода. Е, от таких нам потрібно поки набити шість ітем предметів. Е, випадають вони сто відсотків з монстрів, тобто якби по факту нам потрібно шість монстрів кільнути і, і залутати цих, ем, цих шість е, ітем предметів моха.
Надо подождать.
Да, у нас вже от ще один є. У нас залишилося ще два. Ну це, друзі, ще не все буде.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Після цього ми лутаємо поки. Е, а ні, бачите, не випадають вони зі сто відсотків шансом. Тобто, якби виходить, от тільки що ми вбили і не випав. Е, випав, да, значить, ще пробуємо одного.
Не сейчас.
Зараз ми розглянемо другий варіант.
Так, да, ми набили шість, відкриваємо знову карту і бачите, нам показує, що нам потрібно шість мох е, озерного ползуна. Значить, що ми робимо? Ми біжимо на ту зону, де нам потрібно буде на, е, наохотити цих шість ітем предметів. А поки я біжу, я ставлю на паузу. Е, друзі, прибігли ми на цю зону, де нам була зазначена для охоти. І да, тут є озерний ползун. І також з них потрібен цих шість мохів також набити, тільки другого, типа, другого типа.
Поближе.
Е, зараз я тут розчишу. Да, от бачите, ми мох озерного ползуна вже залутали.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Е, от тут, виходить, їх потрібно також шість набити. Друзі, я поки поставлю на паузу. Саме головне, що ви знаєте, де їх тепер бити, цих ползунів. Е, друзі, ну все, набили ми шість цих озерних ползунов, шість там кого нам треба було, зараз я скажу вам, ползунов, е, тихохода і твердо, тверда е, опухоль. Е, після цих всіх зібраних ітем предметів е, по завданню відкриваємо карту і дивимося на карті, ага, тут непонятно, дивимося, куди нам потрібно. Е, нам потрібно знову в Подгород віднести це, ці всі ітем предмети для того, щоб завершити це завдання. Друзі, дивіться, пливемо, на, пливемо, виходимо на дорогу, як ви бачите на карті, і далі по дорозі ми просто біжимо в Подгород. Все, буду в Подгороді біля ен пі сі, одразу продовжу завдання, і там же ми поговоримо далі.
Заклинание.
Друзі, підбігаємо до цього ен пі сі, в якого треба нам здати завдання. От він, виходить, в цьому підвалі знаходиться. Розмовляємо з ним, набираємо е, наше завдання, яке ми брали і маємо завершити в нього.
Надеюсь, ты не с дурными вестями?
Принесли всі ітем предмети, нажимаємо продовжити, вибираємо собі награду, е, кому яка буде зручніша. І нажимаємо кнопку завершити.
Будь осторожнее.
Все, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.